Друзі, всім привіт! В продажі у нас Renault Megane 4 2018 року в комплектації бізнес на гарних легкосплавних 17 дисках, в гарному кольорі, сірий металік, народному мокрий асфальт. Автомобіль весь в рідній фарбі, з рідним пробігом 175 тисяч, має автоматичну коробку передач та 1,5 дизельний двигун. Ось обійшли ми його по кругу. Автомобіль без жодних пошкоджень, без жодних нюансів. На 171 тисячі було повне ТО. Покажемо вам салон. Нова зимня гума стоїть. У нас ось такий чудовий салон без жодних потертостей. Автомобіль 2018 року, нагадую. Автоматична коробка передач. Ось такий салончик у нас. Стан керма ми бачимо без зауважень. Пробіг даного автомобіля, як я казав, 175 тисяч. Є сервісна книга на 171 тисячі, було повне ТО. Тому кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте 097 9 222 649. Ціна даного авто 13 800 доларів. Всім гарного дня!